Ні, ні, дякую. Отже, скажіть, будь ласка, чи видно? Все видно. Ну, чудово.
Так, так, видно. Дякую.
Вітаю, вітаю, колеги, на сьогоднішній зустрічі. Сьогодні ми говоримо про знову початок місяця, і ми говоримо про реєстрацію та перші кроки у програмі eTwinning. Наш формат сьогоднішньої зустрічі буде саме такий. Спочатку буде виступ від нас, де ми поговоримо про саму програму, про можливості Європейської платформи шкільної освіти, про реєстрацію, як же ж це зробити коректно, про а, перші кроки в програмі, серед них а, пошук оголошень серед eTwinning Project Ideas, та поговоримо, що таке за явище Groups і чим вони можуть бути для вас корисними. Після того ми перейдемо до запитань та відповідей і певного підсумку нашої сьогоднішньої зустрічі. Отже, що ж таке eTwinning? eTwinning – це надзвичайно велика спільнота, яка пропонує можливості для співпраці та взаємодії для освітян з різних куточків Європи і не тільки. Цього року eTwinning святкує двадцять років, адже ця ініціатива була започаткована двадцять років тому. За цей час понад один мільйон освітян приєдналися з сорока шести країн і реалізували більше ста шістдесяти тисяч проєктів. Платформа, програма базується на платформі, європейській платформі шкільної освіти, яка є її майданчиком, але не тільки. От тому починається все з заходу саме на European School Education Platform. На самій платформі є кілька цікавих рубрик, які можуть бути і вам надзвичайно корисними. Перш за все, це рубрика Discover, де ви можете знайти різного роду новини, матеріали, поради, результати досліджень, звіти від Організації економічного співробітництва і розвитку, від Європейської комісії. Це все ви можете почитати і використати у своїй роботі. Є зручна система фільтрів, де ви можете за типом контенту, за тематикою, за topics, наприклад, якщо вас цікавить дистанційне навчання, змішане навчання, або, або інша тематика, чи, наприклад, освіта дітей з особливими потребами.
Інша рубрика називається Learn. А, а, Вона містить е, інформацію про курси, е, про конференції та інші заходи, а також про вебінари. Дуже заохочуємо вас брати в них участь. Е, Це надзвичайно цінні, надзвичайно корисні і такі інноваційні матеріали, зібрані кращими фахівцями е, з Європи. І е, за підсумками проходження курсів ви також отримуєте сертифікат, який ви можете використовувати у вашій накопичувальній системі підвищення кваліфікації. Окрім цього, на надзвичайно актуальні питання проводяться спеціальні вебінари. Дуже заохочуємо вас також брати в них участь. Якщо так трапляється, що ви не можете взяти участь у вебінарі, е, згодом публікується його запис, де можна буде в зручний для вас час його переглянути. Інша рубрика на платформі називається Teach. Вона містить плани уроків, матеріали для навчання, Project Kits – це певні такі шаблони проєктів, які ви також можете використовувати в своїх eTwinning проєктах, адже eTwinning проєкт – це про освітню діяльність, це освітні проєкти, в першу чергу, інтегровані в навчальні плани і програми. Наступна рубрика на платформі називається Connect, і саме вона є ядром програми, адже вона з'єднує вас з такими самими етвінерами з Європи та інших країн. Тут є перелік всіх зареєстрованих учасників, тут є перелік шкіл, закладів освіти, які зареєстровані. До закладів освіти за типами входять заклади загальної середньої освіти, але не тільки. Сюди також входять в поняття school, входять заклади дошкільної освіти та заклади професійної і професійно-технічної освіти. І доєднуються також заклади вищої освіти, але лише ті, які готують майбутніх вчителів. А в цій рубриці також є а, пункт Partner Search, про нього ми поговоримо трошки пізніше. Це той функціонал, з допомогою якого ви можете шукати партнерів для своїх проєктів. А, ось таким чином він виглядає. А, але поговоримо ми про нього детальніше трішки згодом. Сам eTwinning, він теж має свою рубрику, де ви можете детально ознайомитися, що це так, що це за програма. Є розділ зі всіма проєктами, де можна пошукати серед них, по, походити. Є інформація про відзнаки і є також контактна інформація про національні офіси підтримки, зокрема такі як наш в Україні.
Простір My eTwinning виглядає таким чином, і з нього починається ваш, ваша подорож саме у програмі. Сторінка з проєктами. Ви бачите, що наразі вона відображає вже близько ста шістдесяти тисяч проєктів. Це ті, які виконувалися і виконуються. Дуже запрошуємо вас перед тим, як починати щось, походити там, подивитися, що є, що вас зацікавить, щоб трішки зорієнтуватися. Також мусимо вам сказати, що в програмі є окремі відзнаки, про які будемо говорити на нашій четвертій зустрічі, вона вже запланована. Якщо вас цікавить ця тема, що стосується відзнак якості, що стосується відзнаки для закладу освіти, то, будь ласка, приєднуйтеся, реєструйтеся і приєднуйтеся за декілька тижнів до цієї зустрічі. Привертаю вашу увагу, що минулого року нами запущено сайт Офісу, на якому міститься вся актуальна інформація українською мовою. Радо запрошуємо його відвідувати та користати. На ньому представлена мапа користувачів від України, де чітко можна подивитися, скільки є eTwinnerів з якої області, скільки зареєстровано закладів, а також хто по області є амбасадором програми, з ким також можна скомунікувати, поспілкуватися. Надзвичайно чудова команда теплих людей, які готові також вам допомогти в всьому, що стосується програми. Сторінка з амбасадорами виглядає ось так, і по кожному з них, якщо ви натиснете детальніше, буде відображена інформація про їхню діяльність в програмі, що є надзвичайно помічним. Ось так вона виглядає. Навіть представлено деякі кращі eTwinning проєкти, якими амбасадор хоче поділитися і привернути вашу увагу до їх реалізації. На нашому сайті є окрема рубрика «Професійний розвиток», де ви можете подивитися актуальні е, курси та вебінари, які мають відбутися. Е, Привертаю вашу увагу до лівого, е, до лівої частини, там, де знаходяться фільтри, де ви можете подивитися ті заходи, на які відкрита реєстрація, а також ті заходи, по яких е, представлено запис. Ось так, ось воно знаходиться в цьому місці. Рубрика «Проєкти» містить проєкти, які отримали національну відзнаку якості у дві тисячі двадцять четвертому році, та буде активно доповнюватися новими. Тут ви можете ознайомитися, побачити візитівку проєкту, а також лінки на ці проєкти на платформі, щоб знати, які проєкти виконували ваші колеги, які кращі проєкти виконували і які отримали цю відзнаку.
На нашому сайті є окремо рубрика «Питання та відповіді», яка містить найбільш популярні питання та відповіді на них. Вона постійно доповнюється, тому запрошуємо вас активно користуватися. Можна обирати певний розділ і дивитися в межах нього, зручна навігація, будь ласка, користуйтеся. Відповіді написані максимально деталізовано, з скрінами, де видно той чи інший вигляд платформи, тому, будь ласка, використовуйте це так, як довідник, але довідник, який постійно оновлюється. В нас є Facebook-сторінка. Якщо ви ще досі не підписані, будь ласка, запрошуємо, підписуйтеся, де ми публікуємо також останні новини, інформації, де можна звідти подивитися. У нас є також YouTube-канал, також радо запрошуємо вас доєднуватися. Чому ж варто долучитися до, до програми eTwinning? Ну, перш за все, це можливість для професійного розвитку і професійного зростання. На різних рівнях це може бути від індивідуального, інституційного, або ви можете претендувати і на більш вищі рівні. Це залежить все від вас. Це є вдосконалення вашого викладання, адже це сучасні інструменти залучення ваших учнів або студентів. Це є мережа партнерів і колег, верифікована мережа. Тобто ви отримуєте доступ до верифікованого безпечного простору, де ви можете взаємодіяти з такими ж колегами з інших країн. Це є безмежні ресурси, які ви можете використовувати в своїй викладацькій практиці. Ну і це проєкти. Проєкти – це міжнародна взаємодія, це натхнення, це мотивація для ваших дітей, тому радо запрошуємо. eTwinning – це лише один з етапів, один з, одна з програм великої програми Erasmus. Тому, якщо ви добре освоїтеся саме в eTwinning, далі ви можете рухатися до інших, інших програм мобільності, взаємодії, все, що вам буде корисно і ну, на що ви захочете приєднатися. Не певна, що в нас сьогодні присутні університети, але з точки зору школи, ось така може бути взаємодія з університетами, які готують вчителів. Якщо вас цікавить така взаємодія, будь ласка, також комунікуйте з нами, ми вам ми розкажемо детальніше. По приєднанню університетів є певна специфіка, тому також просимо вас до комунікації з офісом. Як же здійснюється реєстрація? В нас є два підходи – індивідуальний підхід та командний підхід. По індивідуальному підходу йдуть представники закладів дошкільної, загальної середньої та професійної освіти.
Як же ж ми радимо, з чого почати і як, як приєднатися до програми? Ну, перш за все, це ознайомитися з матеріалами у нас на сайті, які ви щойно бачили. Ви можете також ознайомитися з відкритими матеріалами на європейській платформі шкільної освіти. За потреби ви можете звернутися до нас, до Національного офісу підтримки або до амбасадора області. А якщо ви знаєте, що ваш заклад тільки заходить до програми і ще не було досвіду взаємодії, ми дуже радимо першого представника закладу реєструвати з нашим супроводом. Напишіть нам, будь ласка, імейл, якщо ви бажаєте, і ми домовимося з вами про Zoom-зустріч і зробимо це разом. А після реєстрації надається лист підтвердження, щоб ваш профіль можна було валідувати. Ми ще трошки детальніше поговоримо на наступних слайдах. Після того, як ви отримаєте валідацію, ви є повноцінним учасником програми і можете її використовувати по повній. Командний підхід стосується закладів вищої освіти, які здійснюють підготовку вчителів. І саме університети, вони заходять командами. Ситуація схожа на етапі ознайомлення з матеріалами, звернення до офісу або амбасадорів, але з університетами ми проводимо ще першу вступну зустріч з командою університету, де описуємо всі нюанси і пропонуємо всі можливості. Реєстрація викладачів трішки відрізняється, саме тому ми йдемо по такій процедурі, але валідація здійснюється за схожим, за схожим принципом. Хто ж може зареєструватися на платформі? Зараз ви на слайді бачите дуже багато видів посад і не тільки. Вчителі, директори, студенти, дослідники, батьки, психологи, компанії різні, бібліотекарі. Всі можуть зареєструватися на платформі і на тому чи іншому рівні користати її матеріалами. До програми eTwinning можуть приєднатися не всі з цих категорій, а лише деякі. Це можуть бути педагогічні працівники, керівники закладів загальної середньої, дошкільної і професійної освіти, а також університети, які готують вчителів. Ось таким чином це виглядає узагальнено. Тобто ви бачите, що це можуть бути вихователі, вчителі, викладачі, це можуть бути директори, заступники директорів, це можуть бути викладачі і студенти, але студенти лише бакалаврського та магістерського рівнів вищої освіти, студенти майбутні вчителі, Але крім цього, це можуть бути також інші працівники закладів освіти, е, такі як психологи, бібліотекарі, ай ті-спеціалісти. Тому, будь ласка, реєструйтеся, проходьте валідацію і будьте активним учасником програми. Часто нас запитують, чи ця програма є лише для вчителів англійської мови. Ні, ця програма є для всіх вчителів усіх предметів, тому, будь ласка, доєднуйтеся, а надзвичайно вітається в програмі міждисциплінарність. Є окремий перелік предметів для професійної освіти. Процес реєстрації та валідації eTwinnerів відбувається в три етапи. Ну, перш за все, це реєстрація, потім здійснюється подання листа підтвердження або відповідної довідки, і опісля валідація профілю офісу. Починається все зі створення аккаунту на європейській платформі шкільної освіти, яка складається зі створення E U-логіна. E U-логін – це дуже важлива позиція, а це щось типу аналога Bank ай ді. Тому, будь ласка, його треба акуратно створити, бо це теж міра безпеки, і пройти, і далі вже можна логуватися на платформу. Маю зауважити, що персональний E U-логін, він корисний не тільки для цієї платформи, а й для інших сервісів Європейської комісії. Тому, якщо ви будете користати іншими можливостями і вас буде запитувати E U-логін, то, будь ласка, пам'ятайте, що ви вже його на той момент будете мати. Далі відбувається внесення інформації про себе. Приєднання – дуже важливий етап, треба поставити галочку, що ви хочете приєднатися до програми eTwinning, але ця галочка буде доступна тільки тим категоріям, про які ми говорили пару хвилин тому. Тобто лише вчителі, керівники закладів дошкільної, загальної середньої та професійної освіти. Ну і викладачі, які готують вчителів. А далі ви додаєте до профілю свій заклад, тому що е, ми мусимо бачити, що ви е, віднесені до певного закладу, і, відповідно, це є підставою для валідації вашого профілю. Далі ви вносите коротку інформацію про вік ваших дітей, про предмети, які ви навчаєте, і все, реєстрація завершена. А ми тут підготували декілька підказок, які важливі при реєстрації. Зверніть, будь ласка, увагу, бо інколи виникають питання. Вчителі, вихователі, викладачі закладів загальної середньої, дошкільної та професійної освіти, ви вибираєте Member Type і Role in Organization як Teacher. Тобто ви всі позиціонуєтеся з точки зору платформи як Teachers. А директори, заступники директорів обирають Head Teacher Principal, таку категорію. Викладачі обирають Teacher Educator, а студенти, майбутні вчителі, обирають Student Teacher. Зауважуємо вас, що інформація вноситься латиницею.
А якщо ви сумніваєтеся, як написати ваше ім'я та прізвище латиницею, будь ласка, можете подивитися постанову Кабінету міністрів або скористатися онлайн-сервісом «Українська транслітерація онлайн», яка авто... це автоматичний сервіс на основі цієї постанови. Або, звісно, подивитися в закордонному паспорті, якщо у вас такий наявний. Дуже вас просимо не використовувати прописне написання, uppercase, інакше ми вас будемо просити змінити це і не зможемо валідувати ваш профіль. Вся інформація в профілі вноситься англійською мовою, тому, будь ласка, будьте уважні. Якщо ви, наприклад, використовуєте онлайн-перекладачі, то зважайте, що ви його <laughs> використовуєте, але інформацію обов'язково вносьте англійською мовою, щоб ваші колеги з-за кордону могли почитати ту інформацію про вас. А, у вас має обов'язково стояти галочка «Відкриті до проєктів», тому для чого ж ви приєднуєтеся до програми. І запрошуємо вас підписуватися на два, на дві розсилки новин, це про платформу та про програму. Вони не є дуже частими, але містять актуальну інформацію і цікаву, яку можна використовувати. Якщо створюється профілю вашого закладу ще немає, то при реєстрації першого користувача створюється ще профіль закладу. Тому ми вам дуже радимо, якщо вашого закладу на платформі ще немає, звернутися до нас до офісу і щоб ми цю реєстрацію здійснили разом, щоб вона була максимально комфортною для вас. Інформації для профілю закладу потрібно небагато, а це найменування закладу, відповідно до статутних документів, це зображення, це може бути емблема, це може бути фото будинку, як, як вважаєте за потрібне. Це коротка інформація про заклад до тисяч, до півтори тисячі символів, де ви пишете, хто ви, що ви, щоб було розумі-, зрозуміло, який ви заклад, якого обсягу, а, можливо, у вас є якісь певні міжнародні досягнення, якими би ви теж хотіли поділитися. Це контакти закладу, посилання на веб-сайт та сторінки у соціальних мережах, якщо такі наявні. І вся ця інформація, ще раз наголошую, заповнюється англійською мовою. А, Виникає питання, який organization type обирати заклада. Звертаємо вашу увагу, що і заклади дошкільної освіти, і професійної освіти, і так само, як загальної середньої, завжди обирають school. Для закладів вищої освіти, які готують вчителів, то Initial Teacher Education Institution. В нас на сайті є детально питання по, будь ласка, дивіться розділ «Профіль закладу», там є гарні відповіді, якщо їх недостатньо, контактуйте з нами, ми відповімо.
Коли ви закінчите реєстрацію, у вас у профілі буде писати статус Awaiting for eTwinning Validation. Тому, будь ласка, якщо ви закінчили реєстрацію і зробили все повною мірою, ви маєте отримати такий статус. Якщо ви не отримали такого статусу і у вас він інший, наприклад, E S E P Registered або Non-eTwinning, будь ласка, зверніться до нас. У нас на сайті теж є відповіді на ці питання, або зверніться до нас, і ми підкажемо, що вам слід доробити. Валідація профілю здійснюється на підставі листа від вашого закладу, офіційного листа на бланку закладу за підписом керівника. Дуже важлива реєстрація цього документу, який підтверджує, що ви дійсно працюєте в цьому закладі. Це є достатньою для нас підставою валідувати вас та допустити вас до безкоштовного користування платформою. Переходимо тепер кілька слів про перші кроки у програмі. Після того, як ваш профіль буде валідовано, ви можете вже користати можливостями рубрики Partner Search. Ось вона виглядає таким чином. Там є безліч фільтрів, з допомогою яких ви можете відфільтрувати і максимально звузити, відібрати ті, ті ідеї, які вам цікаві. Ви можете обрати країни, наприклад, ви хочете взаємодіяти з Францією, з Німеччиною чи з Нідерландами, чи ви хочете Фінляндію, чи ви хочете Молдову. Ви можете також обрати предмети, ви можете вказати вік учнів, який вас цікавить, і таким чином подивитися, які вже є оголошення розміщені, і, можливо, ви захочете до них приєднатися. Як приєднатися до проєкту, детально описано в нас на сайті у цьому питанні. Ви там можете подивитися, яким чином, що ви маєте зробити для того, щоб виявити ініціативу, доєднатися до того чи іншого проєкту. Декілька слів, що ж таке на платформі групи. Це спеціальні спільноти, які об'єднані за певною темою або рівнем освіти. Є окремо Featured Groups, це є два десятки груп, які ми дуже рекомендуємо вам доєднуватися, якщо вони співпадають з вашими інтересами. Ці групи можуть бути найрізноманітніші від математика, інші STEM-предмети, до а, ранній розвиток дитини і дошкільна освіта, інклюзивна освіта, невеличкі або віддалені школи. Там груп є безліч, і ви бачите, що до них доєднано дуже багато учасників. Сторінка групи виглядає ось таким чином, наприклад, по математиці. І ви можете туди доєднатися, де черпати інформацію, що відбувається. Там розміщується оголошення, коли шукаються партнери, там розміщується інформація про різного роду заходи та ініціативи. Тому дуже вам радимо, після того, як ваш профіль буде валідовано, перегляньте цей список і оберіть ті групи, які вам цікаві. Дуже радимо доєднуватися до групи цього року, яка присвячена громадянській освіті.
В eTwinning є спеціальна, є такий ем, підхід, кожного року є тема року. Минулого року це було добробут цього в школі, цього року це громадянська освіта, європейські цінності, критичне мислення. Будь ласка, доєднуйтеся, використовуйте це теж у ваших проєктах, ну, активно, активно беріть всі матеріали, які пропонуються. Минулого місяця був вебінар від е, модераторів цих груп, де вони представляли ці групи, е, оскільки цього року модератори були всі оновлені, е, тобто відбувалася така реновація всіх груп, і вони представляли, е, що вони своє бачення розвитку тої чи іншої спільноти. Е, цього тижня також був, була друга частина такого вебінару. Не хвилюйтеся, що ці події вже відбулися, ви можете переглянути записи, вони також доступні в нас на сайті. Запрошуємо вас в наступний вівторок доєднатися до вебінару, який проводить одна з таких тематичних груп, яка буде присвячена грамотності, присвячена від фінського педагога, який буде ділитися досвідом формування читацької компетентності та розвитку грамотності в дітей та молоді. Наступні п'ятниці тематика наших зустрічей на екрані. Якщо ви досі не зареєструвалися і бажаєте доєднатися, будь ласка, переходьте, реєструйтеся і будемо раді вас бачити на наступних зустрічах. Це контакти нашого офісу. При будь-яких питаннях, будь ласка, знайте, що ви не самі, ми поруч, є офіс, є амбасадори, і ми будемо раді всіляко вам допомогти. Дякую за увагу. Зупиняю презентацію, та ми на цьому етапі будемо переходити до питань, тому зупиняємо запис. Дякую.